Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Музична скринька» 30 хвилин про музику, яка плекає тільки найкращі почуття. З вами Катерина Філіпчук. Музика – найбільш миттєве, найбільш ефемерне мистецтво. Вона звучить рівно стільки, скільки виконується, і в одну мить безслідно зникає. Але ніщо не торкається людей так швидко і глибоко, як музика. Мелодія, яка одного разу торкнулася вашого серця, залишається з вами назавжди. Нехай ця пісня торкнеться вашого серця саме так.
Бог, ты, наверное, красив, твои дожди речитатив. Мне говорит, в тебе есть ритм, и мы с тобой его творим. Ты выдох, я не сразу вдох, я знак вопроса, а ты мой Бог. Мы вместе пишем жизнь мою, я ненавижу, ты люблю, ты радугой, я акварелью. Ты обещаешь, я не верю, мы вместе пишем жизнь мою. Бог, ты, наверное, высок, чтобы зайти на огонек. Мне в гору сотню лет ползти, я больше не могу спустись. И ты, святая простота, спустился даже до креста. Мы вместе пишем эту жизнь, сомнение вниз, надежда ввысь, сомнение я, надежда ты. Мое распни, твое прости, мы вместе пишем эту жизнь. Бог, ты неведомо какой, прости меня, что в почерк твой вплетаются тоски витки, как баржи в полосу реки, как город в редкие леса. Ты помоги переписать эту жизнь. Мы перепишем жизнь вдвоем, и я впервые не свое. Меня ты учишь кисть держать, и кажется, моя душа жива.
Мы перепишем жизнь вдвоем, и я впервые не свое. Меня ты учишь кисть держать, и кажется, моя душа жива. Жива.
Не завжди професійна освіта допомагає стати генієм, не завжди допомагає досягнути успіху чи простого справжнього щастя. Микола Ринжук народився в сім'ї священнослужителя на Буковині. Батьки з дитинства прикладали усі зусилля, щоб Микола співав, вмів грати на музичних інструментах, і саме з 6 років почався музичний шлях, коли доводилося виходити на церковну сцену і прославляти Бога. Але в той момент він ще не знав, що ці перші творчі кроки стануть сенсом всього його життя.
Музика мені дуже подобалася з дитинства. Я любив слухати мелодії. На жаль, ми жили у глухому селі і не було можливості чути музику вживу, тобто якісь концерти, якісь симфонічний оркестр, взагалі це було далеке від мене. Єдина музику, яку я чув нормально в такому виконанні чи як, то це записи ось, по радіо, по телебаченню, потім була можливість на касетах слухати музику.
Микола Ринжук. Композитор, автор більше ніж 100 християнських пісень та мелодій та декількох хорових творів, серед яких «Пусть хвала польется из сердец, славу мы приносим». Проживає в місті Чернівці, одружений на Анастасії Ринжук. Народився 28 липня 1987 року в сім'ї священнослужителя. Має рідних брата та сестру. Християнин, член церкви адвентистів сьомого дня. Мріє виконувати музику для симфонічного оркестру, мати власний рояль та професійну студію звукозапису. Полюбляє класику, особливо хоровий спів.
У нас була така електронна іоніка така, в неї був звук жахливий такий. Але я пам'ятаю, що він мене навчив одним пальчиком грати. Прадід був музикантом теж від природи. Вмів робити музичні інструменти сам.
Таким чином, дух служіння, який передавався із покоління в покоління, батьки Миколи намагалися прививати з дитинства. В селі Добринівці на початку 90-х років, коли прийшла воля до віросповідання, люди намагалися проводити багато євангельських програм, звіщати людям про істину та про Бога. Тоді Колі виповнилося 6 років, і він став приймати часткову участь і у цій справі, співав духовні пісні.
А з часом їздив не тільки на євангельські програми, але й в дитячі, молодіжні табори, де саме вчився підбирати для різних діток акомпанемент до музичних творів. Йому так і не вдалося отримати музичної освіти. Хоча одного разу, коли батьки служили в місті Хотин, Микола мав можливість цілий рік навчатися в музичній школі по класу фортепіано. Саме тоді вчителі помітили, що він може виконувати твори набагато складніше, ніж ті, які вчили за програмою.
Дуже легко мені далося це. Я співав у дитячому хорі там. Було також один момент, що я співав, і це було на хрещенню. І під час мого співу ще піднялось декілька людей, які вирішили також прийняти хрещення, які вирішили заключити завіт з Богом. Коли лише я співав, під час співу я ще так серйозно не задумався над цим, я ще не був дорослий. Але коли я побачив, що музика впливає на них, що це допомагає людям прийняти рішення, що це серйозно, тобто це стосується спасіння душі, то я більш, звичайно, я задумався над цим більш глибше.
З тих пір молодий юнак вирішив присвятити себе служінню, створювати музику для спасіння людей. І це бажання допомогло писати пісні, читаючи Слово Боже, переживаючи радісні події, досвіди або нелегкі випробування, в яких він бачив завжди руку Бога.
Ми віруючі люди, ми маємо велику перевагу використовувати музичні здібності, свої таланти для Божої слави, для того, щоб доносити до людей вістку про спасіння. Я рахую, що тільки той, хто по-справжньому щасливий в житті, він може другого зробити щасливим. Ось, хто не має цього щастя, як би він не прагнув цього, як би він не добивався, у нього нічого не вийде. Ось, тому бажаю всім, <laughs> щоб вони дійсно знайшли своє щастя у житті. Це можливо досягнути з Богом.
Слышу я вновь раздаются хвалебные звуки. К небу, к Творцу поднимаю я радостно руки. Песни хвалы льются волной из груди, чуждые горя и муки.
Вечный владыка земли миров бесконечных, путь указал нам к источнику радости вечных. Жизни вода льется струей без конца против сомнений сердечных. Пойте, друзья, всемогущему вечному Богу. Он изгоняет из сердца сомнения, тревогу. В песнях хвалу я воспеваю Творцу, Богу великому Богу. Слышу я вновь раздаются хвалебные звуки. К небу, к Творцу поднимаю я радостно руки. Песни хвалы льются волной из груди. Слава тебе вовеки, слава тебе вовеки.
Кому з вас, дорогі телеглядачі, було хоч раз цікаво, скільки клавіш має фортепіано? Скільки чорних, скільки білих? Колись у дитинстві я часто підходила до інструменту і просто рахувала. Тому б сьогодні хотілося разом з вами поринути історією саме цього відомого для кожного з нас музичного інструменту.
Фортепіано. З італійської форте – голосно та піано – тихо. Збірна назва класу струнних ударно-клавішних музичних інструментів, роялів і піаніно. Джерело звуку у фортепіано – металеві струни, що починають звучати від удару покритих повстю дерев'яних молоточків, а молоточки приводяться в дію натиском пальців на клавіші. Цей музичний інструмент був винайдений Бартоломео Крістофорі протягом 1709-1726 років внаслідок удосконалення молоточкового механізму для клавесина. Великими піаністами ХХ століття вважаються Сергій Рахманінов, Йосиф Гофман, Еміль Гілельс, Святослав Ріхтер, Володимир Горовіц, Артур Рубінштейн, Глен Гульд, Ференц Ліст та інші.
Відомо, що попередниками фортепіано були клавесини і клавікорди. Звук у фортепіано, на відміну від клавесина, здобувався не щипком, а ударом, що розширювало динамічні можливості і збагатило виразні та технічні засоби гри. Винайшов фортепіано італійський клавесиновий майстер Бартоломео Кристофорі, який працював над створенням молоточкового механізму для клавесина. Офіційна дата біля 1709 року.
Бартоломео Кристофорді Франческо – італійський музичний майстер, який виготовляв клавесини. Його прийнято вважати винахідником фортепіано. Кристофорді здобув популярність як майстер з виготовлення клавікордів і спінетів. У 1688 році він переїхав у Флоренцію і став працювати при дворі Франца Фердінандо III Медічі. Активно займався винахідництвом, серйозно удосконалив клавесин. Створена ним в 1726 році модель фортепіано конструктивно практично не відрізняється від сучасних моделей.
А ось щодо кількості клавіш на фортепіано в мене є для вас кілька цікавих фактів. У перших фортепіано звуковий діапазон спочатку складався з 5 октав 61 клавіші. В 1796 році він був розширений до 78 клавіш. В часи Бетховена фортепіано мало від 5,5 до 7 октав. Вже до 1824 року цей інструмент був удосконалений. Він вже мало чим відрізнявся від сучасного відповідника. Можна сказати, що діапазон в 7 октав був характерний для періоду, коли творили такі генії фортепіанного мистецтва, як Ліст, Шопен, Шуман. Наше життя як фортепіано, справжню мелодію якого ми можемо почути тільки тоді, коли торкаємося і білих, і чорних клавіш. Хтось може подумати, що його життя складається переважно з темних акордів, адже постійні труднощі, проблеми дають про себе знати. Та хочу вас запевнити, що не дивлячись на це, мелодія вашого життя може бути світлою та чистою. Згадаємо Христа. Мелодія його життя була чистою, немов джерельна вода, але в неї також вливалися ноти страждань. Він страждав за людей в той час, коли люди сміялися з нього, знущалися і врешті-решт розіп'яли на хресті. Та жодні страждання не змогли вбити в ньому любов до людства, адже він, навіть будучи на хресті, черпав цю любов у свого небесного Отця. Давайте подумаємо над цим, слухаючи наступну композицію.
Сьогодні в нашій постійній рубриці «Геній генії» ми не будемо торкатися імен славетних зарубіжних класиків, але зачепимо життя видатного українського композитора, твори якого супроводжували картини вітчизняного кінематографу, такі як «Тіні забутих предків», «Гуси лебеді летять», «Високий перевал» та інші. Можливо, ці фільми не такі популярні, як голлівудські блокбастери, але вони наші, українські, і музика в них наша, вітчизняна. Тож давайте поговоримо про геніального українського композитора Мирослава Скорика.
Мирослав Скорик – композитор і музикознавець, герой і народний артист України, лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, художній керівник Київської опери. Народився 13 липня 1938 року у Львові. Походить з інтелігентної родини. Його батьки отримали освіту у Віденському університеті, а бабця була рідною сестрою оперної співачки Соломії Крушельницької.
З 1945 року відвідував музичну школу у Львові. У 1955-1960 роках студіював у Львівській державній консерваторії імені Миколи Васильовича Лисенка. По завершенні стажувався в аспірантурі при Московській консерваторії і отримав наукову ступінь кандидата мистецтвознавства.
Вже з дитинства життя майбутнього композитора складалося непросто. З окупацією Західної України в 1939 році сім'я Скориків, як і багато інших українських інтелігентних сімей, зазнала втрат. У воєнні роки старший брат Мирослава брав участь у Другій світовій війні в рядах дивізії «Галичина». З поверненням радянського режиму в 1947 році родину Скориків було репресовано та вислано в Сибір. Лише після смерті Сталіна в 1955 році родині Скорика було дозволено повернутися до Львова.
З 1966 року до кінця 80-х років Мирослав Михайлович Скорик викладав композицію у Київській консерваторії. Тривалий час працював в США, з 96-го року в Австралії. В кінці 90-х повернувся в Україну. З 99-го року завідувач кафедри історії української музики в Національній музичній академії України. З 2002-го художній керівник фестивалю «Київ Мюзік Фест». В 2005 році голова журі фестивалю «Червона рута», а пізніше з 2006 по 2010 роки співголова Національної спілки композиторів України.
Твори Скорика регулярно виконуються в країнах пострадянського простору, а також у Німеччині, Франції, Голландії, Болгарії, Чехії, Польщі, Великій Британії, Сполучених Штатах, Канаді та інших. Майстро часто виступає як диригент і піаніст з виконанням власних творів. Одним із найвідоміших є композиція «Мелодія ля мінор». Цікавою є історія написання цього унікального твору. 1980-ті роки. Знімається фільм українського режисера Володимира Денисенка «Високий перевал». Кінострічка розповідає про повоєнні часи в Галичині. Попри те, що оригінальний сценарій акцентував увагу на трагедії, принесеній у звичайну галицьку сім'ю Другою світовою війною, картина зазнала значних змін вже на етапі монтажу, щоб зображувати діяльність ОУН-УПА крізь призму радянської ідеології. Режисер картини, не поділяючи трактування сценарію, що його нав'язували представники влади, звернувся до Мирослава Скорика з проханням скласти таку музику до кінострічки, яка б могла розказати глядачеві те, чого не можна показати. І така музика була написана. Вона без слів виразила до болі пронизливий зміст картини, напевно, ще глибше, аніж це було б сказано словами. Воістину, музика може передати те, про що не напишеш ні пером, ані змалюєш фарбами. В ній тонкі грані почуттів людської душі. Тож давайте разом спробуємо зрозуміти про те, що говорить нам мелодія Мирослава Скорика.
Для когось може бути дивом, як записати твір і не мати простої ручки, листа, диктофону. А ще до 9 століття музиканти не мали нотної системи, до якої в наш час всі так звикли. Раніше музику не записували, її співали або грали з пам'яті. Вона переходила від одного виконавця до іншого та згодом змінювалася. Треба було знайти спосіб записувати музику для того, щоб вона виконувалася саме такою, якою була задумана автором. То як же виник сучасний нотний запис? Дослідити це питання нам допоможе рубрика «Історія музики». Система нотної грамоти, що прийнята сьогодні у західному світі, створювалася протягом віків, з кінця IX століття до початку XVIII. Вона виникла в соборах і монастирях Римо-католицької церкви. Багато церковних служб співалося, але співали їх з пам'яті. До кінця IX століття над словами молитовника стали писати точки і риски, а також малювати маленькі завитки. Ці значки ще не були нотами, вони лише показували напрям руху мелодії і були не досить точними.
Нотний стан був винайдений ченцем Гвідо d'Ареццо. Він складався із чотирьох ліній. Цей спосіб зробив можливим показувати тривалість кожної ноти. Він був удосконалений у 13-14 столітті. Пізніше ноти набули нової форми, до деяких із них додалися палички відповідно до їх тривалості. До 17 століття ноти стали круглими, музичний запис придбав сучасний вигляд.
Впевнена, що історією розвитку системи нотного запису керував сам Бог. Адже як легко зараз тому, хто розуміється в музичній грамоті, виконати будь-який твір. Не знаю, чи на небі ми будемо співати з нот, але тут на землі це просто необхідно, особливо у хоровому співі.
Так швидко пролетів час нашої спільної мандрівки у світі музики, але в цьому світі ще багато чого прекрасного. Тож нехай ваше життя буде сповнене світлою гармонією небес. Ну а ми запрошуємо вас приймати участь у нашій програмі. Телефонуйте на номери гарячої лінії або на електронну адресу. На цьому я прощаюся з вами. Божих вам благословень!